Працюють за будь-якої погоди. Це про комунальні служби. З озеленювачами КП «Екосервіс» зустрічаємося напередодні професійного свята – Дня працівників житлово-комунального господарства. На руках цих жінок тисячі квадратних метрів чистоти та тисячі зелених насаджень.
Я приходжу до себе на ділянку, і перше, що я роблю, я прибираю, це дійсно прибираю, беру там кульок чи мішок, беру таку штричечку і виходжу. Я вибираю урни всі і вибираю деякі окурки, де за окурки окреме курцям спасіба. Ну це невиносимо, слухайте. І оце прибирання у нас. А далі ми ж не прибиральники, ми озеленювачі. І все, на цьому прибирання наше закінчується. Ми зараз і обрізаємо, і вигрібаємо, і вспушуємо, прорихлюємо. Може, десь щось підсадить, пересадить. У нас людей багато працює і багато таких, що давно працюють. У нас люди працьовиті всі, у нас нема таких, що, знаєте, що ледачі, не хоче десь там. І я думаю, що наше керівництво знає вже нас, що раз сказало нам, що треба ось зробити це, це і це. І вони знають, що вони за це можуть не переживати, не хвилюватися, що це все буде зроблено.
Важка, дуже важка, ну, нравится, как бы, коллектив очень свой нравится. Я не тут только 1,5 года работаю. Но девочки все хорошо, все за свои участки очень болеют, очень ухаживают.
В Южненській громаді працює 6 комунальних підприємств. У цій сфері трудиться більше 300 працівників. Вони забезпечують комфортні умови життя тисячам жителів.
У нас колектив дуже, дуже порядний, дуже трудолюбивий, працюють всі на своїх місцях. У нас є озеленювачі, прибиральники, електрики, сантехніки. Ну, що можна сказати? Я працюю з ними почти 2 роки вже, і в мене дуже приємне враження від цих людей. Вони дійсно сплочені, вони знають, що їм потрібно робити. У мене не буває таке, щоб я їм робив якісь зауваження. Тобто ми ходимо, обсуждаємо, і вони з першого разу все розуміють, все роблять, і тому у нас в місті така краса.
В офіційній обстановці працівників житлово-комунального господарства вітали 14 березня. Кращим робітникам вручили грамоти та подяки. Особливі слова визнання прозвучали на адресу працівників компанії «ДТЕК», які після шахедного обстрілу в найкоротший термін відновили електропостачання. До роботи в надзвичайних умовах готові підприємства міста.
В принципі, ми були готові до такого розвитку подій. Рано чи пізно це, мабуть, могло статися, так як в багатьох громадах нашої області, нашої країни. Тому, в принципі, коли це трапилось, я через півгодини вже був на нашій водонасосній станції. Ми дождалися інформації від ДТЕК, скажімо так, ми Коли нам пояснили, який характер уже пошкоджень і наскільки це серйозно, ми прийняли рішення стосовно того, за яким графіком ми будемо подавати воду в місто. Наші каналізаційні насосні станції працюють теж від аварійних генераторів, тому у них, скажімо так, робота більш проста. По мірі того, як стоки попадають на наші станції, вони відкачують їх за допомогою генераторів. А окремо теж хочу приєднатися до, скажімо так, великого дякую стосовно працівників ДТЕКу. Вони подали уже в четвер ввечері, подали 6 числа, подали вже на наші об'єкти, на ВНС і на КНС, подали напругу, застосувавши тимчасову схему, змогли знайти технічне рішення, і ми, в принципі, вже, ви знаєте, подали вже воду на постійній основі.
Більше про відзначення Дня працівників житлово-комунального господарства дивіться у програмі «Об'єктив».